Вітаю вас, шановні українці. Привіт. Сподіваюся, мене добре чутно та видно. Сьогодні, як завжди, в прямому ефірі буду відповідати на ваші запитання. Я одразу вас прошу натиснути плюсик, якщо знову ж таки вам чутно та видно мене добре. І будемо розпочинати, як тільки користувачі більше доєднаються до нашого ефіру. Ось. Так. І якщо можна, від 1 до 100 напишіть, будь ласка, з якого міста ви дивитеся, польського чи українського, а можливо, з іншої країни. Я буду дуже вдячним. Також тисніть вподобайку, якщо у вас є така можливість. О, вже бачу 12 користувачів. Зараз нас буде більше, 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 більше. І будемо починати. Всім привіт, друзі. Італія. Клас. Так. Пум-пум-пум. Чікс. Чікс. Італія, Глівіце. 42 учасника. Олександр, привіт, привіт. Ой, як же включити, щоб той чат було видно. Зараз поділюся ще, друзі, в інших соціальних мережах, щоб люди приєдналися до прямого ефіру. Хочу вам сказати, що тема сьогоднішнього ефіру, знову ж таки, спонтанна. Я можу вам розказати навіть ситуацію, яка відбулася з моїм братом, що, як це все проходить. Ну і, власне, відповім на ваші питання щодо легальності перебування. Я сьогодні закинув відео, можливо, ви його вже бачили, як ні, то перегляньте. Там я детально розповів про те, як відновлювати статус УКР, якщо у вас його забрали. Також ви знаєте, що закордонні паспорти у тих громадян, у кого вони закінчились, якщо ви будете невдовзі перетинати кордон, то вам треба буде їх замінити, тому що через кордон вас можуть не пропустити. Ось. Це важливо. Ось зараз буде більше людей. О, є коментарі, вже бачу. Глівіц, Олександр, привіт. Степан Гаврилюк, привіт. Ігор Гринюк. Олександр, Вроцлав. Іріс Ковален. Доброго вам дня, міцного здоров'я. Дуже дякую вам, пані Іріс. І Валерій Шевченко, Україна. Андрій, Честь. Міша Гургула. Привіт, Кільце. Вам всім привіт з Кракова. Хочу сказати наступне. <clears throat> Сьогодні навіть думав, як створити якусь організацію, яка б просто об'єднувала українців, почати з Кракова, тому що зустрічатися просто так безцільно не цікаво. От українці. У нас потужна зараз є спільнота в Тіктоку, там у мене спільнота десь на 3 з чимось тисячі підписників, і я хочу от з них розпочати домовитися до того, щоб створити якусь організацію, де ми могли б захищати свої права. Бо дуже складно, дуже складно відстоювати свої права, коли ти мусиш через відео звертатися до людей і шукати підтримку. Це досить складно. А враховуючи те, що сьогодні до українців та агресія так зростає стрімко, то дуже важко взагалі виживати морально. Багато українців піддаються цьому всьому, цій агресії, і що вони роблять? Просто виїжджають. Виїжджають, хтось повертається, хтось не повертається. І складно, знову ж таки, цим українцям, так? Тому що якщо ти будував тут все своє життя в Польщі, відколи переїхав, можливо, не все своє життя, але багато років потратив на те, щоб тут зав'язатися, як то кажуть. Я це прекрасно розумію. Ти кожного разу, як переїжджаєш в інше місто, то ти починаєш все з нуля. І їм переїжджати дуже важко. Ось. Так от хочу зробити щось таке, що буде важливим, а не просто картинки, відео і так далі. Ми повинні зустрічатися і обговорювати спільні ідеї без критики, а просто з живими рішеннями. Так. Привіт, я подався на карту побиту від фірми. Якщо я звільнюсь з роботи, не втрачу документи на карту? Ні. Якщо карту отримаєте, то не втратите, звісно. Привіт вам. Що буде після 4 березня 26 року? Ну що буде? Це остання легалізація, яка була доступною для громадян України на основі статусу УКР. Заміна закордонних паспортів говорить про те, що от новина про заміну закордонних паспортів говорить про те, що невдовзі українцям доведеться замінити закордонні паспорти. Я думаю, що це всім буде треба зробити. І на цьому наголошує Міністерство закордонних справ. Чому вони так роблять? Тому що Європейська комісія, я впевнений, що вони по-любому кажуть і заставляють наше МЗС заставити українців замінити ці документи, тому що, наголошую, що до 2027 року всі українці повинні будуть визначитися, хто був на статусі УКР, чи вони лишаються в Європі, чи вони їдуть в інші країни для того, щоб в подальшому легалізуватися. І це дуже важливим є, тому що, знову ж таки, українці до кінця не усвідомлюють, а пора би вже взяти, як то кажуть, відповідальність на себе і легалізуватися. Я думаю, що ви прекрасно мене розумієте. Цією інформацією ви можете поділитися і з іншими, тому що незнання законів не звільняє від відповідальності. І якщо хтось думає, що час все покаже, час все залікує, то це не так. Сьогодні буде дуже короткий ефір, друзі, тому що так буде. Я просто вийшов привітатися з вами і Сказати вам наступне про те, що з моїм братом зараз сталося. Я вам розкажу все детально. Відео я, звісно, розказував, але в ефірі буде набагато приємніше вам розказати. Так. Благодействие повіття новеньким указом. Шевченко. Але ми сильні духом переживемо. Так, честь, Чумак Шортс, честь. Розказую, що з моїм братом сталося. Отож, в цю п'ятницю його затримали ТЦКшники. Так, і в нас в Україні, на жаль, так буває, що... Леопольд, честь. У нас в Україні так буває, що закони міняються і не всі про це знають. Ну і якщо говорити про людей з інвалідністю або у тих, у кого діагноз такий, що їх виключають з військового обліку, як і у мого брата, пожиттєвий діагноз, це невиліковна хвороба, то вони отримують військовий квиток з виключенням з військового обліку. Але, на жаль, медогляди вони повинні проходити кожного року. Як я вже зазначив, перша, друга група інвалідності, без руки, без ноги. Брату 30 років, але яка це грає роль? Яку роль грає? Йому в 3 місяці робили стільки операцій. О, ухилянт. Ухилянтом мене може зробити суд, а ви, Леопольд, хто? Е? <laughs> Звісно, що не ухилянт. Так от, вертаючись до питання, неважливо, скільки років людині, якщо вона має... Ага, ви сам, окей. Якщо вона має діагноз, який згідно чинного законодавства дає можливість бути виключеним з військового обліку, то я не розумію, для чого кожного року проходити медогляд. Напевно, для того, щоб, якщо чийсь діагноз вже буде підходити, для того, щоб можна було не списувати, ну, то їх поновлюють. Мій брат багато разів перетинав кордон і, будь ласка, друзі, я прошу вас не писати славу ухилянтам, тому що ухилянтам нас роблять люди. І якщо ви будете писати, я вас просто буду блокувати. Для чого мені це писати в коментарях? Давайте бути розумними і усвідомленими. Чим більше ми використовуємо слово ухилянт, тим більше воно популяризується. А воно нам не треба. Ми не ухилянти, я не порушував закону. От і все. Тому, як то кажуть, і так далі. То ви СЗЧ, Леопольд, а не ухилянт. Такі люди СЗЧ. І, на жаль, таких набагато зараз більше є. Не знаю чому, але я точно скажу, що зараз більше. Если у меня новый загранпаспорт, меня пропустят за кордон, чтобы поехать дальше? Конечно, так, якщо у вас є всі документи для того, щоб виїхати за кордон. І я бачу, ви чоловік, В'ячеслав. Ось, якщо всі документи є, то... Ага, списаний. Окей, то ви не ухилянт, списаний. Це теж нормально.
Так от, мого брата затримали, і в один день він став здоровим. Тобто він швидко пройшов медогляд в Луцьку в обласній лікарні, але сконсультувавшись там з Санєю Матвієвим, який зараз теж в ТЦК проходить ВЛК, я дізнався наступну інформацію, що тих, що ловлять, вони, ТЦКшники їх привозять, і вони одразу проходять медогляд. До ТЦК в мене жодних питань нема. А от до лікарів, які підбили йому документи про те, що він здоровий, в мене є питання, а як же ж вони так зробили? Хтось каже, давай їхні прізвища і так далі. Так ви розумієте, що немає жодного зв'язку з братом. Тобто до середи в нього телефон забрали, якщо йому дають там на 2 секунди, то він пише своїй дівчині. Тут я утримаюсь там від коментарів, і вона мені щось там передає на емоціях і так далі. Бо всі ж переживають, що з ним буде і так далі. Але є можливість відправити його на, як то кажуть, до обстеження. І зараз я над цим працюю. Так, думаю, що завтра вже там лікарі з лікарні дадуть підтвердження і будемо, як то кажуть, історію його піднімати і на дообстеження відправляти. Чи важко ви з винаймом? Так, ухилянти ці держморди, які приймали присягу на вірність України. Так, згоден. Не всі, правда. Добрий день, Сергій. Чи знаєте, як важко з винаймом житла Бидгощі? Ні, не знаю. Как он был без отстрочки? Який отстрочки? Він був виключений з військового обліку. Підкреслюю. Виключений з військового обліку, це означає, що все, в нього в військовому квитку пише виключений. Це як який вже все, ніколи його не візьмуть. Але кожного року треба проходити ВЛК. Він цього не знав і, на жаль, ТЦК виконали свої повноваження, як то кажуть, правдиво. Проте, знову ж таки, порвавши військовий квиток, я не знаю, як це робиться. Тобто тут вже адвокати сказали, скажу за адвокатів. Більшість із тих, кого контакти мені дали, вони хочуть гроші, непонятно за що. І я вирішив сам діяти. І от я хочу вам сказати, що моя практика показує, що треба робити все самостійно, і це реально зробити з підтримкою тих людей, які вже були в подібних ситуаціях. Тому що вони пройшли вогонь і воду, і з ними можна домовитися. Дякуючи підписникам незалежним, які мені в приватні повідомлення писали, я з усіх зібрав інформацію і вибрав те, який шлях дійсно брата мого чекає. Так, це все можна зробити навіть без його участі, маючи батьків. Так, слава Богу, тато мій якось може допомогти мені рішити це питання, бо більш ніхто, я так бачу, не може. Всі тримають, як то кажуть, кулаки за те, щоб ця ситуація вирішилася, бо я ще раз говорю, війна – це не привід порушувати закон. Якщо лікарі якісь порушили його закон, ну, будемо дивитися, коли брат уже буде на свободі, а він буде на свободі, я спробую з цим розібратися. Я взагалі не люблю з кимось входити в конфлікти. Бо конфлікти – це ворожнеча. А навіщо мені ворожнеча? Я вірю в карму, і я вірю, що ті лікарі, які це зробили, вони отримають по заслугам. От і все. Але Людей, які мають інвалідність, посилати туди, куди б самі ті лікарі не пішли, ну, складно мені, складно. Пан Сергій, у вас все вийде. Дякую, Міша. Я так понимаю, он уже военнослужащий і проходить базову воєнну підготовку. Ні, военнослужащий – це коли ти прийняв присягу. Він ще присяги не приймав. Ось. Тому ні. Друзі, можливо, у вас є ще якісь питання по Польщі? Так. Так, скільки мільярдів та євро, працюючи за кордоном, так звані ухилянти, переказують в Україну, підтримуючи економіку? Та я сам переказую дуже багато грошей кожного місяця через, ну, за кордоном в Україну. А как новообязанные должны проходить ВЛК? Они вообще списаны не воєннозобов'язані. Всі проходять ВЛК кожного року. Всі. Вибачте, ще. А якщо працювати на віддаленому в компанії України у Польщі, чи можна буде отримати статус УКР, крім УКР? Та треба буде легалізуватися. Якщо віддалено працювати, ви мусите ФОП відкривати тут. <clears throat> ФОП відкривати. Всі проходять ВЛК, навіть списані. Так. І я думаю, що і політики також проходять ВЛК. Геть всі проходять. Ну, тобто немає виключень. Тому що когось можуть звільнити, ну ви розумієте, хтось може виздоровити, як я вже говорив, як от з моїм братом. Всі проходять. Стоит ли сейчас оформлять карту побыту? Выезжал по визе за 2 недели до войны. Выезжал. Конечно, що стоїть. Це однозначно. <laughs> Валерій Шевченко, дякую. Ну, слухайте, я чесно кажу, не хочу наживати ворогів, але інколи доводиться. Я не на ричалті, я на ліньовому. Тобто я повний платник вату. Просто оборот більше, ніж 200 тисяч. Чи дохід в мене більше, ніж 200 тисяч? Тримайтеся, Сергій, надіємося, що все вирішиться. Витримки вам і успіхів. Пані Галина, дуже дякую. Дуже дякую. А як же інваліди? Тоже проходять? Так я ж вам говорю, мій брат, він просто не оформлював інвалідність, тому що там треба було проходити процедуру настільки складну і неприємну, що він відмовився від цього. Але у нього були довідки, які дозволяли, як і людині з інвалідністю, їздити за кордон. То для чого йому робити інвалідність? Щоб пенсію получати і стаж зараховувався. Він цього не захотів, йому це не треба. І з Кракова вам також привіт. І все. І от він зараз проходить підготовку, як всі інші. Ті, хто від ТЦК не зміг втікти. Та він не втікав. Для чого йому втікати, якщо він знає, що в нього з документами все в порядку?
Very good. Ну, дивіться. Слухайте, вам видніше. Вам видніше, ви ж лучше всього мене знаєте. Добре, він патріот, то хай воює, а якщо здоровий, ти здоровий, то зміни брата. Володимир Гаврилюк. Слухайте, не учіть мене життя, я не буду вам казати, куди вам йти. Добре? Пане Володимир, я сам знаю, хто я і кому я що зобов'язаний. Це по-перше. По-друге, чому ви так не стоїте і політикам не виписуєте, які ніхіра не роблять в більшості випадків, а ви тут мені пишете за патріотизм і брата. Знаєте, не треба мені цього робити. Я не критикую звичайних людей, і я вважаю себе теж звичайною людиною. Чим я відрізняюся від вас? Нічим. Тобто в мене є так само свобода вибору. І якщо ви думаєте, що ви можете писати будь-кому, кого ви не знаєте, все, що ви думаєте, то ви помиляєтеся. Для чого ви це пишете? У мене побратим з 53-й теж приїхав в Україну і теж ВЛК. Та всі проходять, абсолютно всі. Ну, старші 60 не знаю. Скоріше за все, ні, тому що вони не поновляться в роках. Як можна бути українцем та працювати в Польщі без знання польської? Лише з англійської С1? Слухайте, гость channel, я навіть не уявляю, тому що я, перебувавши півроку в Польщі, зрозумів, що без польської я ні туди, ні сюди. І вивчу польську. І teraz mówię bardzo ładnie. Poziom B1, я здав екзамен і все окей. Мені здається, що Львівська область, вітання, пан з Кракова привіт. Мені здається, що мову вивчити — це взагалі не проблема. Very good. Я не хочу з вами спорити, я ж вам сказав, ви маєте більше досвіду. Для чого я буду спорити? Я взагалі не переймаюся цим. Тому для чого мені підтримувати розмову на цю тему? <laughs> Як всі не підуть воювати, то хто країну буде? Хахи. Ай. Мені здається, це весь. Я не хочу вас ображати, розумієте? Не хочу вас ображати. Якщо всі не підуть, так що ж ви політикам це не говорите? Я вам ще раз кажу, чого ж ви мені пишете? Від 2014-го війна почалася. Чомусь політики не були спроможними захищати Україну на протязі цього часу, і чомусь ніхто не сказав, що війна взагалі прийде в Україну. Вони навіть не готувалися. Продали всю зброю, віддали геть все. А я зараз маю слухати те, що ви зараз кажете? Так виходить. Чому ви мені претензії розказуєте? Звичайному громадянину. Були відповідальні, давайте їм претензії. Вони навіть не сидять. Жоден з них не сидить. Або ж як ТЦК маєтки собі побудували. Чому ви мені це не пишете? Що от ТЦКшники погані, а пишете ви мені, що українці це погані люди, тому що вони не йдуть захищати Україну. Звісно, не йдемо, тому що ми розчаровані. Слухайте, я з стількома військовими спілкувався, в кожного різна історія.
Чому ти блогером став займатися? Блогером? Ну це пряма, мені здається, образа. Я ж бачу, що ви хочете мене образити. А чому ви це повідомлення написали? Скажіть, будь ласка. Вдачі вам з братом, мушу йти. Валерій, дякую. Ну, бо ви в прямому ефірі. І що, Володимир? І що? Це ж я в прямому ефірі, а не ви. <laughs> Ось. Земля продана, кого захищать зелені мільярди? Містер Бін, я цього не знаю. Сережа, не звертай увагу на нерозумних людей. Удачі вам, добивайся свого, бо він твій брат. Дякую. Ольга, я вам щиро дякую, лорд Честь. Так, добре, дякую, бо співробітники польські будуть і завжди розмовляти англійською буде не дуже. Скажу так, англійською теж розмовляють. В корпораціях це нормально ж, там ж тільки англійською розмовляють, але в Польщі, ну, треба шукати таку роботу. Володимир Гаврилюк, будь ласка, навчіться писати без помилок, бо нічого не зрозуміло, що ви пишете. За 38 років нікого не посадили. Андрій, це правда. Зінат Вольтович, о, вітаю вас. Та я не нервуюся. Ви ж знаєте, що я дуже спокійна людина. Щоб мене спровокувати, то треба постаратися. Просто в мене емоції такі трошки переповнені. От і все. Володимир, ви цікавий, а спитайте, скільки потрібно, щоб зібратися? Георгій Іванович. Ні-ні, я ще скажу, знаєте, скільки ж ви думаєте зібратися? Окей, давайте кожному ще заплатимо гроші за те, щоб зібратися. Ви знаєте, що у нас в Україні існують люди, які виключені з військового обліку. Ви думаєте, що їх просто так придумали? Давайте тоді порушувати всі закон. Всі порушимо закон і все. Але ж ви знаєте, це прекрасно всім ясно і видно, що закон писаний не для всіх в Україні. Я, наприклад, не порушую закон. І, знаючи кожен мою історію, точно дискутую. Дискутую, пишеться правильно. Це я просто поправляю, тому що я диктант в Україні колись написав на 12 балів з 12. Тоді що у нас 12-бальна система була. Хоча закінчив 9 класів, 8. Знаю це. <clears throat> Так от, Володимир, хочу вам сказати і всім підтвердити. Ну, Боїнг, то 100% все окей би було б. Адекватного орендодавця. Слухайте, мусите шукати, їх є там багато, 100%. Так от, Володимир, ви хочете подискутувати. Та візьміть, війдіть на ефір в Тіктоці і скажіть, що я герой. Обов'язково форму вдягніть, щоб вам точно всі повірили. І я сподіваюся, що вам вдасться свою думку виразити. Але якщо ви ще раз щось таке провокативне напишете, я просто вас заблокую. Для чого ви будете Мені здається, що ви українською писати, Володимир, навіть не вмієте. Тому я вас заблокую, тому що мені здається, що ви бот. Я, можливо, помиляюся. Тоді ви мені напишете в інстаграмі, що я вас відблокував. На даний момент ви йдете в бан. Чікс і тире. Слава ТЦК. <laughs> Чому з маленької написали? ТЦК — це три великих букви. А знаєте, як розшифровується? Зараз будете в гуглі шукати. У мене дядька забрали ТЦК, а тепер пропав і ніхто не каже, де і як. А це стандартно, тому що у нього телефон забирають. От і все. Так то працює. Так, друзі, 9 хвилин, я буду їхати по доцю в садик. Так, одні мають воювати, а інші мають красти. Логіка залізна. А хто там сказав, воювати мають всі? Підскажіть приклад. Знаєте, всі, хто говорять, вони повинні захищати Україну. Я не хочу нічого проти жінок нічого не маю. Я жінок поважаю так, як і чоловіків. От зразу скажу. Но знаєте, хто в мене номер один по коментарях? Особливо на Фейсбуці? Не вгадаєте. Жінки. Вони мені пишуть різні речі. І то такі образливі, знаєте, так образу просто нижче ніг. Я знаю, що вони про себе пишуть, не про мене. Просто я хочу сказати, що люди взагалі не бачать берегів. Вони вірять абсолютно все, що говорять наші політики, які самі ніколи навіть військовими в більшості переваг не були. Ну, більша кількість політиків військовими ніколи не були. Тобто це люди, які десь інколи закінчили юридичну освіту, непонятно як. Ну, звісно, що непонятно, бо ніхто не знає, як вони закінчили. Хтось із них втік уже, потому що, що? Накрали да й втікли. Так, Яценюк и Гордон пусть защищают. Я сдамся в плен при первой возможности. Територіальний центр коміс. <laughs> Леопольд. Ви теж не можете писати? Так, в мене донька в Польщі. Звісно, що в Польщі. І син, і донька. Де прячешся? Краків. Слухайте, я не прячусь. Я є публічна людина. Куди мені прятатись? Всі знають, де я переїжджаю. Як то кажуть. Ой, Боже, Боже. Володимир той Гаврилюк мене так розсмішив, що просто капець. От навіть зараз людина пише на Фейсбуці в приватні повідомлення про те, що виражає слова підтримки. Хоча накидав вам купу питань, а мені не було видно. Стосовно вашого брата, дуже погано, що так виходить. Навіть я був раніше непридатний, я тепер придатний. Повезло, бо буде робота та 21 рік. Тримайтеся. Дякую. Ми приїхали в 2017 році. То ви раніше від мене приїхали, тому що я приїхав Чеш, Войцеховський. Звідкись вас пам'ятаю. Я приїхав у 2017 році. В наступному році подача на громадянство. За грибами йшов в сторону Карпат.
Просто інтересно. Це хто нам пише? Тик-тик-тик. Przejść на канал. Зараз подивимося. О, бачу, ви російські фільми передивлюєтеся. Crazy Russian Man. Ну, подивимося, ще звідки ви. Ну, не пише, звідки ви, да. У 2016 році долучилися. Та я думаю, що ви тоді ще просто не знали, що Росія на нас так нападе. Але фільм, той, що ви додали, це, як то кажуть, багато про що поговорить. За грибами. То було важко, доньки. А зараз сама біжить до школи. Ну, Леопольд, у мене зовсім інакша ситуація. Ти за кого голосував у 19-му році? Ні за кого. Я в 19-му році ледве кінці з кінцями зводив у Польщі. То мені було не до голосування. <clears throat> Та мій голос би з Польщі, можливо, не дійшов би навіть до України. Так. Опа, 404. Моторхед. Так. Я з Маріуполя, а потім Полтава. А потім Poland. Добре, друзі. Я буду завершувати, летіти, здійснювати мрії своєї доньки. А завтра, я думаю, що вже в мене буде інформація по тому, як з братом. Нове відео вже буде завтра. Ну і так само я казав всім, друзі. Приєднуйтеся, будь ласка, до телеграм-групи. В описі ви знайдете посилання на неї. Там я коротко вже висвітлюю новини про всі події в Польщі. Ставте свої звуки, включайте, і у вас проблем жодних немає. Точно будете в курсі першими про всі новини. Або ж в Інстаграмі підписуйтесь, там теж все коротко. Надіємося, в Марик уже не вернешься. В Марик? Що таке Марик? Підписався. Циганьонок. Циганенок? Я циганенок? Та я даже, блін, в області не живу, де тут цигани є. Що за люди? Ой, Боже. А, повернуться в Маріуполь? Окей, все нормально. Да, ти циганенок. Я вам дуже дякую. Дуже дякую. Прекрасно. Циганьонок.
О, то ви новий бот. Російський ботик. Чмошник. <laughs> Бот чмошник. Потому що даже нікнейм підписаний Russian. <laughs> Чмошник. 20 жовтня створений аккаунт. Так що, от, друзі, я рідко вживаю такі слова, але чмошникам російським можна такі вживати, правда? Я думаю, щоб він зрозумів просто. Чмошник, папа. <laughs> Ладно. Поржали-то и все. Мы все равно на тебя. Мне тоже все равно на тебя. Ми тебе заблокуємо. Все, друзі, всім хорошого вечора, не буду вас смішити. <laughs> А то там циганьонок. <laughs> Це.